Вітаю вас, людинки. Це я, Геймбот. Сьогодні в нас знову відео по хелдайверам. В цей день я хотів би трохи зачіпити тему стратагем. Як ви знаєте, в останньому великому патчі розробники з Arrowhead бафнули декілька стратогем, серед яких були і 110-мм ракети. Ця стратогема завжди стояла під великим питанням доцільності її використання та породжувала купу спорів щодо цього. Але в чому проблема? Невже це найгірша стратогема у грі? Саме про це сьогодні і піде мова. А ви одразу напишіть, чи використовуєте ви її, або віддаєте перевагу іншому спорядженню. Тож, що взагалі таке ці 110-мм залпи? Це 4 бронебійні ракети, які скидуються з літака підтримки. Літак летить, скидує ракети, і вже через 8 секунд стратогема буде знову готова для повторного використання. Всього для гравця доступно 3 використання, і додатково ще одне, четверте, якщо у вас прокачане покращення вашого бойового корабля. Серед інших особливостей можна позначити їх значну швидкість. Після моменту, як ви кинули саму стратогему і перед тим, як вона влучить по ворогові, пройде менше ніж 3 секунди, що робить її придатною для швидкого розвертування у гарячому бої. Ракети летять швидко і при цьому мають автоматичне наведення, тобто, на відміну від умовного орбітального пострілу, вам не потрібно намагатися вицілити момент та передбачати, де буде ворог. Достатньо просто кинути стратогему, і вона влучить у найбільшого ворога у її ренджі. Додатково, ці ракети позначені як бронебійні, що означає, що вони повинні знищувати важку броню. Здавалося б, звучить заманливо. Швидка стратогема, яка на папері здатна знищувати важкоброньовані цілі, має 4 використання, велику швидкість застосування, а також низькі кулдауни, та ще й самостійно наводиться на ціль. Як я казав, все просто супер, але лише у вашій людській уяві. На ділі 110-мм залпи є чи не найгіршою стратогемою у грі. Але чому? По-перше, навіть попри бронебійний тип снаряду, з неї неможливо ваншотнути практично ніякого важкого юніта. І по-друге, не дивлячись на те, що стратогема має автоматичне прицілювання, вона все одно може не влучати в ціль, навіть якщо ворог буде стояти один у чистому полі. І хоча мінусів всього два, вони є вирішуючими у питанні використання цього спорядження. Це, на мій погляд, є великою проблемою, адже у ракетних залпів є просто величезний потенціал. Ця стратогема, хоча й має шанс влучити кудись у випадкову муху поблизу, все одно є доволі точною, що й відрізняє її від, наприклад, масованого авіаудару. Ти можеш не хвилюватися за те, що випадково знищиш себе або своїх тіммейтів. Рендж ураження досить малий, грубо кажучи, по одній цілі, хоча при цьому все одно можна достатньо ефективно позбутися скупчення юнітів, якщо вони стоять поряд один з одним. І з тим, що іноді можна кудись не влучити, з цим можна існувати. А от з тим, що бронебійні ракети не можуть знищити броньованого юніта, навпаки, це просто жах. Через це одразу втрачається загальний сенс використання цієї стратогеми.
Нащо витрачати свій час на ракети, які нічого не можуть зробити умовному чарджеру, коли навіть терміт, спорядження у слот гранат, справляється з цим краще. Ці залпи є поганими майже всюди, крім буквально декількох винятків. Тут пропоную розібратися трохи детальніше для кожної фракції. Почнемо з ілюмінатів. Звісно, юнітів поки що небагато, але що поробиш. Головним великим юнітом спрутів є тринога, тобто велика, розміром з байтитана машина, здатна вистрілювати по ворогам лазером, а також яка має захисне поле. Думаю, це очевидно, що немає сенсу використовувати стратогему, поки у ворога є щит. Воно його не проб'є. Коли бар'єр знищений, ситуація, на жаль, не сильно зміниться в кращу сторону. Як я вже згадував до цього, ракетні залпи є лише відносно точною зброєю. Так, вони будуть летіти плюс-мінус у ціль, але мови про 100% точність тут і бути не може. Щоб знищити триногу, мені довелося витратити усі 4 заряди ракет. Все через те, що тіло цього юніта є досить малим, а снаряди не летять у центр, скоріше просто у саму ціль, куди влучать. В ідеальному світі вам знадобиться, щоб всі 4 залпи потрапили точно у тіло самого страйдера, а не у його ноги чи просто поряд. У термінідів ситуація трохи краща. Якщо брати Бел Титана, то 110-мм залпи зможуть ліквідувати його за два використання. Іноді навіть за одне. Але тут знову вам має пощастити, щоб все потрапило чітко у голову гіганта. Після влучання в тіло, у титана відкриється велика рана, тому можна буде добити його з власної зброї, якщо, звісно, бажаєте зробити косплей на Джоні Ріко з Зоряного десанту. Також бувають ще й ситуації, коли частина ракет потрапить у лапи титана або просто поряд. Тоді вам скоріше за все знадобиться ще один додатковий залп. Чарджеру, на жаль, також необхідно аж два застосування, що, на мій погляд, просто нечуванно. Чарджер – це не титан, це менший юніт, в якого менше хітпоінтів. Чому його неможливо знищити за один раз? Так, таке іноді стається, але не часто. При цьому він ще й рухається. З одного залпу можна знищити тільки імпейлера, але лише у його вразливу частину голови, коли він починає використовувати щупальця. І залишаються автоматони. Це фракція, де ці ракети приносять більше за все користі. За допомогою 110-мм ракет ви можете за один заряд знищити будь-який танк, важку турель, а також турелі у бункерах. Халків можна знищити з одного залпу, але він у схожій ситуації, що й чарджер, тобто зазвичай це не відбувається. Ракети мають потрапити всі в одне місце, у задню вентиляційну шахту, щоб повністю ліквідувати цього бота. Про факторі страйдерів навіть говорити не буду. Єдине, що ви зможете знищити, так це гармату на їх спинах. Тобто виходить так, що по суті ця стратогема більш-менш ефективна лише на одному з полів бою. І встає питання, а який в цьому сенс? В тебе є 4 заряди з покращенням корабля. Вони швидкі, це правда, але при цьому доволі неточні, хоча в них є автонаведення.
Ракети часто влучають не у центр цілі, а просто куди пощастить, не кажучи про рандомний вибір цілі, коли замість найбільшого ворога уражається якийсь малий жук поряд. Як я казав, є купа моментів, коли залпи влучають кудись у ногу, каміння, московський крейсер у морі, ворога поряд, тощо, через що тобі потрібно використати ще один, а може й навіть два заряди. І головне, вони просто не можуть знищити практично ніяку важкоброньовану ціль. Який в цьому сенс? Який в цьому сенс, якщо людинка може узяти умовний квазар, протитанковий одноразовий гранатомет та знищувати просто будь-яку ціль з одного пострілу? Давайте будемо відвертими. В цієї стратогеми просто величезний потенціал, але зараз це найгірша стратогема у грі. Немає просто жодної причини, щоб брати її з собою у бій. Навіть димова завіса приносить більше користі, ніж 110-мм залпи. Зараз у хелдайверах ваншотнути важкоброньованого великого юніта може практично все, що завгодно, починаючи від найпростіших стратогем підтримки і закінчуючи гранатами терміт. Але чомусь розробники вирішили, що саме залпи ракет не мають цього робити. Найцікавіше те, що раніше ця стратогема могла ліквідувати такі цілі. Але під час переробки всієї броні у грі, демедж ракет був зменшений, але був доданий ефект пробивання броні. І що ми маємо на виході? Повністю безглузду стратогему, яка буде просто займати слот. На мій погляд, щоб покращити ситуацію, але при цьому залишити все більш-менш збалансованим, 110-мм залпам мають збільшити демедж, щоб вони мали змогу ліквідувати чарджерів, халків та танків з гарматами, яких на високих складностях просто цілі орди. Гігантських ворогів варто залишити як вони і є, бо ця стратогема не має знищувати їх за один раз. Якщо тобі потрібно, використай залпи два рази, щоб здихатися Байл Титана. Бо залишаючи все як є зараз, розробники просто вбивають сенс у цьому спорядженні. На що тобі його використовувати, якщо можна взяти банальний терміт та знищувати 90% усіх цілей? Питання складне. Що ж, а на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Не забудьте поставити лайк, залишити коментар та підписатися на цей канал. Це допоможе у його розвитку та забустить мої процесори для створення більшої кількості відео. Гарного людського буття вам!